Вітаю вас на новому нашому телеграм-каналі, а також і на Ютубі. Отже, розпочнемо з того, що нам потрібно гаманець. Я використовую tonkeeper, на мою думку, він найкращий. Ви можете його скачати з App Store, якщо у вас Apple, чи з Google Play, якщо у вас Android. Значить, натискаємо «Створити новий гаманець», придумуємо пароль. Він не так важливий, як важлива сід-фраза. Натискаємо «Продовжити» і е, зверху в правому кутку натискаємо е, на шестеренку. Натискаємо «Резервна копія», «Створити резервну копію вручну», «Продовжити», вводимо наш пін-код, е, робимо скріншот і е, після скріна нажимаємо Check Backup. Вводимо четверте слово, вводимо дев'яте слово, натискаємо «Продовжити». І зараз ми створили нашу резервну копію сід-фрази нашого гаманця. Далі все по стандарту, натискаєте «Отримати» і поповняєте вже з любої біржі в мережі TON цю адресу. Ставте лайк, підписуйтесь на наші Telegram та YouTube канали. Далі буде багато цікавого.